50 років в цьому році школи відбулося. Значить, 10.10 відбулося руйнування зовнішньої стіни, було обрушення трьох класів, постраждалих нема, і це дуже добре, тому що вчасно зорієнтувався персонал. Дуже велика подяка службі ДСНС, а також вчительському персоналу, директору школи, які вчасно евакуювали дітей. Причина руйнування зовнішньої стіни зараз встановлюється експертною комісією, а також рятувальною інспекцією. Зараз відбуваються рятувальні роботи і, в принципі, я думаю, що навчальний процес в інших школах учнів, цих 659 учнів, буде відновлений через 3 дня. Нам сьогодні потрібно встановити причини, зробити акт обстеження і зробити план відновлення цієї школи. Кошторисну вартість зараз також встановить та інспекція, яка відпрацює по експертизі на місці. Які дії далі будуть прийматися урядом? Уряд в першу чергу прийме рішення виділення з резервного фонду коштів для того, щоб відновити цю школу. Також буде надано така вказівка і попередження про те, щоб провести плани навчання по іншим освітнім школам по евакуації дітей в зв'язку з можливими надзвичайними ситуаціями. Як показала практика сьогодні, що саме вчасні дії, вони, так сказати, допомагають врятувати від постраждалих такі ситуації. Також саме ми зараз перевіримо практично ті школи, які були побудовані до 80-го року, по стану тих фундаментів, стану і тих комунікацій, які є поряд з школами, тому що причиною саме цього руйнування могла бути сама дощова каналізація, яка є поряд і яка 3 дні практично поспіль цих дощів могла бути причиною руйнування такої школи. Також саме на сьогоднішній день нас хвилює це початок відновленого навчального процесу. Я думаю, що безпосередньо заступник міністра, який прибув на місце, безпосередньо штаб обласний, який створений на місці, він дасть всі, всі відповіді для того, щоб відновити навчальний процес. Ну і саме головне попередити такі наслідки в майбутньому, тому зараз Держгірпромнагляд, експертиза відпрацюють по іншим школам по Україні на протязі цього місяцю і початку листопада. Тому я хотів би ще раз подякувати нашій Державній службі надзвичайних ситуацій, а також всьому вчительському персоналу, який, вчасно зорієнтувавшись, попередив взагалі кількість можливих постраждалих при даній ситуації. В першу чергу всі капітальні ремонти відбуваються на підставі того чи іншої експертизи. Саме буквально в минулому році проводився частина капітального ремонту їдальні і таких службових приміщень. Була проведена заміна всіх вікон Школа, в принципі, внутрішня знаходиться в дуже гарному стані, зроблені всі ремонти, поміняні вікна, відновлена практична система інженерних мереж. Питання в фундаментах, які були побудовані ще в 56-му році, і наявності той дощової або лівньової каналізації, яка була поряд. Тому я думаю, що саме це могло б бути причиною руйнування. Все інше, те, що стосувалося стін, мереж, те, що стосувалося внутрішнього оздоблення, там практично відновлено. Школа знаходиться в дуже гарному стані, 659 дітей, які навчалися, абсолютно забезпечені нормальним процесом, тому я думаю, що тут такий випадок, який стосується фундаментів, і нам потрібно буде просто зробити висновки і перевіряти додатково саме школи, які були побудовані в такі роки.